Волинська обласна військова адміністрація вчергове передала Волинському прикордонному загону військову допомогу, а саме техніку, яка так потрібна захисникам.
Черговий раз передаємо техніку, два великих автобуси. Техніка такий новий пікап Mitsubishi, таких ще два мікроавтобуси.
Крім автотранспорту, Волинська військова адміністрація передає прикордонникам тепловізійні камери, які є очима наших оборонців на кордоні.
Саме головне, що ми передаємо ще п'ять тепловізійних камер, які придбали за наші субвенційні кошти державного бюджету. Передаємо для прикордонників. Всі ви знаєте, де вона буде встановлена на кордоні з нашими сусідами.
Начальник прикордонного загону Сергій Лозінський розповів детальніше, для чого потрібні камери і які їх переваги.
Це камери тепловізійні, біспектральні, які дають можливість нам вести спостереження за територією суміжної держави на глибину до п'яти кілометрів. Таких камер ми маємо вже достатню кількість. Це дає нам можливість створити суцільну систему відеоспостереження на кордоні з Республікою Білорусь.
Тож, як раніше зауважував голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко, охорона українсько-білоруського кордону надзвичайно важлива. Таким чином, всі передані автівки та пристрої послужать на благо безпеки Волинської області та держави.